Всім привіт! Сьогодні хочу подивитися Київ та область. Подивимося, яка буде ситуація, обстановка з десятого до двадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року. Яка буде ситуація в Києві на правому березі з десятого по двадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року? Київ, правий берег. Так, у мене там трошечки може бути на задньому фоні чутно діти. Так, ну ви знаєте, щось може по, саме по місяцю щось може плануватися. Те, що вони ще не хочуть показувати, якісь скриті нюанси, моменти, але все ж таки по колесу фортуни це є певний захист і перевага на нашій стороні. Чи будуть летіти ракети з моря, з неба на правий берег, на місто Київ? Так, щось може бути, щось може, тому що жезли це активне, але ж все, все ж таки тут команда людей, які працюють, це все ж таки П В О для того, щоб це все відбити і все ж таки е, в родинах запанував, запанувала радість, спокій, любов. Дивимось лівий берег. Яка буде ситуація в Києві на лівому березі з десятого по двадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року? Київ, лівий берег. Так, а тут направлено можуть на лівий берег по жезлам, можуть уже показують, що буде. Чи буде летіти з моря, з неба на Київ, на лівий берег з десятого по двадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Чи будуть ракети летіти? Так, щось буде, але все ж таки світ допомагає. Бачите, карта світу, це світ допомагає будь-яким способом, озброєнням для того, щоб ми всі жили, як королеви Пентаклів. Так, дивимось далі. Область, теж тут в цьому відео, Київську область. Яка буде ситуація військова в Київській області з десятого по двадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року? Київська область. Наміри у них серйозні. По рицарю вони все ж таки хочуть десь щось розбомбити, розгромити. В Київській області чи буде летіти ракети з моря, з неба на Київську область з десятого по двадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року?
Знаєте, так, щось може бути, показують, що може десь може уламки якісь, е, бо по, по дев'ятці тут хтось може бути поранений. Хоча все ж таки по цій карті їх не влаштує, вони будуть засмучені. Можливо, вони собі придумали щось більш масштабне, а це таке буде незначне саме по Київській області. Будемо сподіватися, що наша З С О, П В О і так далі, наші військові нас е, виручать, спасуть, як завжди вони це роблять. Віримо в вас. Дякую, чекаю вас в коментарях.